Вітаємо усіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 21 червня, і в нас буде огляд цін на автомобілі на львівському авторинку Карбазар. Я бажаю усім приємного перегляду. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, підтримуйте україномовний контент. Адже, друзі, на жаль, більшість глядачів, які дивляться наші відео, досі не підписані. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка і мотивація робити нові відео. Розпочинає відео наша Шкода Octavia 8-го року, 1,6 газ, бензин на механіці з кондиціонером, тканинним салоном за ціною 4999 доларів. І, друзі, не забувайте, по кожному автомобілю присутній розумний торг. Audi A6, 14 рік з чорним шкіряним салоном, 200 тисяч пробігу, 3-літровий бензин та автоматична коробка передач в даному авто. Ford нас. Це Max гібридний, 2015 рік, 142 пробігу. Ціна 12100 з чорним шкіряним салоном. Друзі, на цінниках є контакти власника, телефонуйте та запитуйтесь деталі по автомобілях. Opel Zafira 1,7 дизельна на механіці 11 року, 230 тисяч пробігу, ціна 7350 доларів. Fiat Linea, ціна 6550, 1,4 бензин на механіці, 70 тисяч пробігу 13 року, офіційно куплена в автосалоні. Nissan Juke, ціна 10 750 12 року, 1,6 бензин на автоматі, 122 тисячі пробігу. Автомобіль офіційно куплений в автосалоні. Також поруч Renault Megane третього покоління в кузові хетчбек, 1,5 дизель на механіці, 220 тисяч пробігу, ціна 5550 за 9 рік Megane. Досить гарна ціна за третій Megane. Renault Grand Scenic 16-го року, 1,6 дизель на механіці, 270 пробігу, ціна 10 550 доларів. Комбінований салон шкіри зі тканиною, лінзована оптика, досить непогана комплектація. Fisker 23-го року, всього-навсього 9 тисяч пробігу, 120 кВт батарея. Запас ходу понад 700 км, ціна 23 тисячі 900 доларів на даний електромобіль.
Поруч нас Tesla Model X, 19 рік, 67 пробігу, ціна 30 500 доларів. Всього-навсього, друзі, 67 тисяч пробігу в Теслі. Ось такі два цікаві електромобілі продаються на авторинку. Якраз їх при вас, друзі, наживо оглядають. Свіжопригнана, розмитнена, сертифікована Opel Zafira. Ціна її 5200, 1,7 дизель на механіці 8-го року. Також гарна ціна 5200 на Зафіру. Ще одна Зафіра вже 9-го року, 1,8 бензин, 171 пробігу, ціна 6700 доларів. У нас стоїть B6 Passat без цінничка, його пропускаємо. Йдемо до наступного автомобіля, у нас Шкода Фабія. Ціна її 4700, 1,4 бензин на механіці, 268 пробігу, автомобіль 2005 року. Mitsubishi Outlander, 2,0 бензин на автоматі, до речі, є газ. 211 тисяч пробігу, автомобіль 2010 року. Друзі, також на цінниках ви могли побачити логотип компанії Авторія. Авторія – це генеральний партнер львівського авторинку Карбазар. І щосуботи на авторинок приходить менеджер компанії Авторія, який може безкоштовно опублікувати оголошення про продаж вашого авто на сайті Авторія. Якщо ви хочете швидко продати свій автомобіль, приїжджайте на Карбазар продавати його та виставляйте на Авторія.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Opel Zafira 15-го року, 1,6 дизель на механіці, пригнана з Бельгії. Ціна 9800, 285 тисяч пробігу з чорним шкіряним салоном. Peugeot 508 в кузові седан, 1,6 дизель на механіці, 14 рік, 235 пробігу, ціна 10 700 доларів. Досить цікавий седанчик, приємний по їзді і економний. У нас Grand Scenic попереду, 1,5 дизельний, 10-го року, 6800, 235 пробіг в даному авто. Audi A4, 13 рік, 2-літровий бензин, коробка автомат, 13 тисяч доларів, 193 пробіг. Поруч у нас Hyundai Ioniq, 20 рік, ціна 14 тисяч доларів, 121 тисяча пробігу і присутній торг, свіжопригнаний.
Renault Espace попереду у нас. Ціна 6 тисяч доларів. 10 рік, 2 літра дизель, 450 тисяч пробігу. 6 тисяч доларів і присутній в автомобілі ще й торг. Телефонуйте, кого зацікавила пропозиція. P8 Passat, 16 рік, 2 літра дизель на механіці, ціна 10 800 доларів, 277 пробіг. Ось такі ціни, друзі, досить непогані. Шкода Octavia 7550, 1,8 бензин на механіці, 276 пробігу, 11 року авто. Chevrolet Captiva 6950, 8 року, 252 пробігу, 2,4 в нас, газ, бензин на механіці, 6950.
Під сільською радою, як ти заїжджаєш сільська рада, от
Так, є ще Санта-Фешка ось така, вона без цінника, її пропускаємо. І підходимо до Субарика. 2 літра дизель на механіці, 170 на пробігу 10-го року. Що ж, друзі, одну сторону одного ряду показали. Тепер переходимо в іншу сторону цього самого ряду. Залишайтеся з нами, попереду дуже багато різних цікавих авто. Що ж, друзі, нагадую, що ви можете підписатися на наш YouTube канал, просто натиснувши кнопку підписатися, адже більшість глядачів ще досі не підписані, які дивляться наші відео. Підтримуйте україномовний контент лайком, коментарем та підписочкою обов'язково. Друзі, я продовжую. У нас Audi Q5 2015 року, 3-літровий дизель на автоматі, 224 пробігу, ціна 18 500, коричневий шкіряний салон, панорамний дах з люком, лінзована оптика. Шкода Octavia 12 року, 1,6 дизель на механіці, 270 пробігу, ціна 8500 доларів. Ланос продається, на жаль, ціни немає, його пропускаємо. Йдемо до Кашкая 8 року, 1,6 газ, бензин, механіка, 155 пробігу, ціна 7200 доларів в даному автомобілі. Nissan Rogue, ціна 12400, 16 рік, 110 тисяч пробігу, 2,5 бензин, коробка автомат та повний привід в даному автомобілі. Наступне авто у нас Volkswagen Touareg, 11 рік, 3-літровий дизель, 242 пробігу, ціна 16 800 доларів за дане авто. Має чорний шкіряний салон та панорамний дах з люком.
Далі у нас електромобіль Nissan Leaf, ціна 6 тисяч доларів, 16 року, 126 пробігу. Також присутній торг по даному авто. Passat B6 5800 8 року, 1,8 бензин на механіці, 206 тисяч пробігу, в кузові універсал. Volkswagen Tiguan 13 року, 2-літровий бензин на автоматі за ціною 10 500, 270 пробігу. На жаль, власник не написав на ціннику номер, тому, друзі, треба приходити на авторинок, говорити напряму з власником, торгуватися з ним також напряму без посередників, так як в нас, в принципі, і на майданчику. 16 рік, 75 пробігу, ціна 7200 на Renault Zoe. Ще один Тігуанчик попереду. Ціна його 13 950, 2-літровий бензин на автомат, 139 пробігу 16 року. Присутній панорамний дах автомобіля, чорний шкіряний салон, лінзована оптика. Так, зробимо ширший кадр, щоб краще було видно. У нас Кадік. 8 рік, 1,6 газ бензин, 212 тисяч пробігу, рідна фарба і номер власника присутній. Свіжо пригнана машина з Німеччини, якщо не помиляюся. Mercedes C200, 1,6 дизельний, 8 року. В седанчику, шкіряним салоном та коробкою автомат. 15 рік, 208 пробігу, ціна 19 500 в рідній фарбі і пройдено ТО. BMW X5, 18 рік, 158 пробігу, ціна 29 500, 3,0 бензин. Досить красиве авто. Chevrolet Volt, гібридний, 16 рік, 150 пробіг, 14 500 доларів ціна на автомобіль. Покритий керамікою написано. Volkswagen Passat B8, ціна 17 700, 16 року, 2 літра дизель на автоматі, 173 пробігу 16 року. Поруч у нас з Passat Гольфик 9 року, 1,9 дизель на механіці, 232 пробігу, автомобіль 9 року. Електричний ЯП 6650 14 року, 112 тисяч пробігу. З панорамою, до речі, електромобіль. Поруч у нас є Гольф. Ціна його 8990, 16 рік, 107 пробіг зі шкіряним салоном.
Honda CR-V у нас 2007 рік, 2,2 дизель на механіці, 211 пробігу, з чорним шкіряним салоном та механічною коробкою передач. BMW 3 в нас 17 рік, 2 літри бензин, автомат, 195 пробіг, ціна 15 тисяч доларів. Якщо не помиляюсь, це вже з B48 двигуном трієчка. Шкода Octavia VRS, 12 рік, 9500, 2 літри бензин на автоматі, 282 пробігу. Друзі, на цінниках вказані номера телефонів власника. Цікавить вас якась інформація, обов'язково телефонуйте. B7 Passat, 2 літри дизель на автоматі, 12 року, 225 пробігу, 11 550 ціна. Octavia у нас без цінничка, пропускаємо. Seat у нас Altea дизельний, 7950, 2 літра двигун на автоматі, 12 року, 235 пробігу. Поруч у нас Шкода Фабія, 5450, 9 рік, 1.2 бензин на механіці. І поруч у нас невеличкий компактний хетчбек з автоматичною коробкою передач Toyota Aygo. Ціна 5700, 7 рік, бензин та автомат. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався відеогляд. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.